Коротше, гайси, сьогодні на дворі вітер. Це типова ситуація для зими. Вітер. Ми не можемо відкривати зараз бджіл. І не по тій причині, що на дворі холодно, а по тій причині, що дує вітер холодний. Тому що зараз температура більш-менш нормальна в цілому, десь приблизно, ну, мінус п'ять градусів. І бджіл відкрити якби можна, але якби не було вітру. Но е, ми вам покажемо зараз іншу ситуацію, яка буває осінню. Значить, я вже це побачив давно. Ох ти! Понамітало ці шапки. Так, ось тут магазинчик. Не хочеться ставити магазин в сніг, але чуть-чуть тако прийдеться. Значить, тут в мене була сім'я. Я вже її передивлявся, але суть залишається одна й та сама. Ось до була сім'я, сиділа на п'яти рамках. І вона, дивіться, зараз ми подивимося повністю дно. Я цю сім'ю збирався приєднувати до іншої сім'ї. Бачите, знизу є жменя мертвих бджіл. Але сім'я займала повних п'ять улочок. І меду в них теж було достатньо, бачите? Меду в них тут от повна рамка, ось до тільки розпечатаний. Але в цілому меду в них тут було достатньо. І що сталося? Ці бджоли просто зникли. Да? Дивіться, теж рамка повна з медом. Ці бджоли просто зникли. Така ситуація трапляється. Але що я помітив? Дивіться, ось до, бачите? Ми маємо ось до личинку, яка захолола, матку, маточну личинку. І маємо ось до маточник цілий. Де всередині теж, бачите, була личинка. І вона повністю, повністю ця личинка запліснявіла, захолола за це. І всередині є ще навіть капелька маткового молочка, можемо побачити. Правда, засушеного маткового молочка, бачите? І е, я коли дивився, бачите, і з цієї сторони ми маємо маточник. Та сама історія, бачите? І я коли дивився, я думав, чого так? Чого ця сім'я пропала? Тому що взагалі поняття, оце, там на Ютубі я бачив, є дуже багато відео, коли пропадають зимою сім'ї, або осінню сім'ї пропадають.
І всі кажуть, там, злетіли бджоли, погане там те, погане те, хороше те. От така ситуація. Панове, на сьогоднішній день це явище не досліджене. Ми можемо лише робити якісь припущення, тому що немає стовідсоткового, от сталося от по такій причині. Немає. Є дуже велика кількість причин, яка була помічена. От даже мною зараз це, я не знаю, чи було у вас таке, чи не було у вас таке, але це ніде я раніше в літературі не зустрічав. Значить, бджолина сім'я покидає вулик, залишаючи три маточника, там, де всередині є личинки маток. Значить, щось було не так з маткою. Значить, була якась біда з маткою в цій сім'ї. Хоч е, при огляді мому останньому, коли я збирав зиму, тут було достатньо бджоли, тут був засів нормальний, сім'я була не трутова, <clears throat> і тут був печатний розплід. Дві рамки тут ще було печатного розплоду. Оце одна із тих рамок, на якій він був. А він був ось тут. Да? І бджоли б не змогли б закласти маточник, якби не було е, нормального яйця. Вони все ж таки заклали. Але попри це, бджіл вулику немає. Маємо тільки пару десятків мертвих бджіл на дні вулика. Щось сказати по мертвих бджолах я не можу. Тому що це треба кожну бджолу передивитися. Дивлячись на дно вулика, на даний момент, я не бачу, наприклад, кліща вароа. Тобто, <clears throat> взагалі немає на дні кліща. Якби була якась проблема з кліщом, я думаю, щоб яка жменя кліща тут була. А ні, я бачу кліща. Давайте ми зараз ці рамки поставимо назад, і я вам покажу днище. Це теж одна із причин. Ох, попримерзало тут все. О. О. Дивимося дно вулика в сім'ї, яка пропала. <clears throat> Значить, і я тут бачу, давайте я візьму таку соломинку, ось якраз, Аничка, щоб я не пальцем тикав. Аничка, пробуй зумувати максимально. Дивіться, ось до є кліщ вароа. Ось до. Візьми ближче підвинь, ось до покажи, що є кліщ. Його видно на відео? Ось до є кліщ. Раз бачу є кліщ, два бачу є кліщ, три бачу є кліщ. Три кліща я поки що бачу, більше я не бачу. Але, о, чотири бачу є, п'ять є, шість є. Але чому цей кліщ лежить знизу? Ось тут я бачу. сім є, вісім є. Бачиш, цього кліща можна показати яр-, ярко так. Видно його?
Е, значить, ми бачимо на дні кліща. Кліщ також може бути на цих бджолах. Якщо дуже добре подивитися, самих бджіл, можемо ще попробувати знайти на бджолах. Але я думаю, на бджолах тут не буде, е, тому що цей кліщ посипався. Цей кліщ осипався в той момент, коли, коли е, я обробляв їх від кліща. І я дуже радий, е, що все ж таки цей кліщ посипався. Якби тут було дно сітка, цей би кліщ повністю провалився б на дно, і я б його ніколи не побачив би. Значить, обробка від кліща спрацювала. Самих бджіл на бджолах я не бачу. Потім, якщо дивитися на бджолу, я не скажу, що ці бджоли були хворі на вароатоз, тому що, бачите, крила адекватні, такі, як мають бути. При цьому ці бджоли сто відсотків не загинули від, е, від такого моменту, який називається голод. Тому що, ну, бачите, в них хоботки всіх не витягнуті, тобто хоботок всередині, значить, бджола вмерла по якійсь е, іншій причині, інша причина якась. Я думаю, що ці бджоли, які залишилися в вулику, вони загинули е, по причині, е, по причині, яка називається холод. Тому що їх залишилось тут мало, вони якби кожен в полі був сам, і вони все ж таки загинули від холоду, я так думаю. Е, тому що наявність корму була, все було, все було чітко. Але матки тут я на дні не бачу. Матки немає. Значить, я можу зробити припущення, що все ж таки ці бджоли не загинули десь, а вони десь полетіли. Чого вони покинули гніздо? Все ж таки може бути, тому що е, ми бачимо, що є кліщ, він осипався, і велика кількість кліща е, впала на дно, значить, сім'я була уражена кліщем. Взагалі цього року велика кількість бджіл уражені кліщем. Но ми бачимо ефективність обробки. До речі, обробляв я його тут, е, обробляв цю сім'ю форміатом. Е, потім я читав в статтях, що була вченими американськими встановлена пряма кореляція між обробками бджіл конкретними препаратами і злетом, осіннім злетом бджіл. Е, з чим це пов'язано? З тим, що бджоли не сприймають певні види препаратів. Такі як там були зазначені в тій статті амітраз, флувалінат е, і тимол. Три цих препарати були зазначені. Е, органічні препарати не були зазначені. Це добре, значить ми можемо обробляти. Е, але я тут обробив форміатом кобальту, е, а форміат кобальту в складі має мурашину кислоту. Тому ми можемо теж припускати. Але все ж таки обробка була ефективна. Е, збираємо все назад. Опа.
Но факт на лице, е, бджіл тут немає. Наразі, на щастя, в мене одна така сім'я була із всіх тих, які в мене є. Е, висновки робимо. Е, але я думаю, що все ж таки в цій сім'ї були якісь ще проблеми з маткою. Матка їм не до кінця підходила. Оскільки матка їм не до кінця підходила, то вони намагалися її замінити. Але вивести матку вони вже не встигли, і вони зі старою маткою полетіли далі. Тому от така, панове, ситуація, но точно вам ніхто, навіть якщо хтось говорить точно, що є от така от, по цій причині ця сім'я злетіла, от я тут вже нарахував мінімум, е, мінімум дві причини, по які вони могли злетіти, три навіть, тому що ми обробляли їх також хімією. Хоча як, ну, форміат кобальту я б не вважав би хімією все ж таки, це більш цей, але форміатом кобальту я не рекомендую обробляти в періоди медозбору і так далі. Але факт на лице, бджіл немає. Ще є так званий е, синдром руйнування бджолиних сімей або колоній. Вперше його там описали тисяча дев'ятсот шістдесят якогось року, це зробили американці, всі підхопили, але я в це не дуже сильно вірю, бо там заключається суть в тому, що в бджіл всередині є якісь відхилення. Я в це не вірю. Е, я думаю, що причина все ж таки заключається в тому, що, що ми робимо з тими бджолами. Е, ну і ще є одна причина, це коли бджоли випрацьовуються на соняшнику, е, вони повністю збирають мед. Ну, ця причина тут відсутня, тому що в мене тут соняшника не було. Вони відпрацьовуються на соняшнику, і в той період, коли треба, це в серпні місяці, нарощувати зимових бджіл, щоб в них було файне жирове тіло, то ті бджоли е, повністю е, ну, не можуть, не можуть собі виростити заміну. Вони спрацьовуються, розплоду немає, бо матка повністю всі ці питання не може освоїти, бо е, вони їй не дають сіяти, і потім такі сім'ї не мають заміни і вони зникають. Але вони тоді не злітають, а помирають. Тут я роблю висновок, що вона все ж таки злетіла, тому що знизу немає матки, а може і загинула. До кінця ми не можемо знати. Те, що ми бачимо в таких сім'ях, треба фіксувати, аналізувати, записувати, записувати період, коли це сталося приблизно, рік, коли це сталося. І тоді ми зможемо, ну хоча б ви на своїй пасіці зможете зробити логічну послідовність, логічну цепочку. Ну, у мене таке цього року е, вперше. У мене такого на моїй пасіці такого не траплялося. Так що, панове, чи хімія це винувата, чи що це винувате, до кінця ми сказати не можемо. Але точно можу сказати, що підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, будемо далі такі питання розбирати, аналізувати. Це частина зимівлі бджіл, і ми повинні розуміти, що є дуже багато тих факторів, які ми не можемо врахувати. Всім гарного дня, на все добре, підписуйтеся, будемо далі розвивати українське бджільництво.